Злізу і не.
Друзі, під'їжджаємо до локації, де працює трактор Solis двадцять шість. Маємо можливість роздивитися і послухати всі подробиці, як йому відпрацювалось за ці роки.
Бо це самий перший трактор, який тут він, все, що тут зроблено в цьому парку, він абсолютно все перефрезерував, все перевіз.
Ага. Оцей.
Оцей.
Красавчик.
Якщо він поламається, то все одно він вже окупився двадцять разів.
<laughs> Зрозуміло. А скільки років добропарку? А, так, плотненько.
П'ять. П'ять.
п'ять років. Ну, по суті, це був один із перших тракторів, так?
П'ять років. Ну, це один, да, самий-самий перший. Сам, самий перший трактор, який як коник маленький відвозив, <laughs> відкосив.
Угу. По суті, він е, сам цей парк і обслуговував якийсь тривалий час.
Да. Пер, да, перші до п'ятдесятого він був один.
Угу. Це ще версія у вас на газонно-парковій резині.
Да, да, да. Це його спеціально і брали для цього, щоб по газонах можна було їздити.
А, який красавчик.
От такий, от такий тракторець. Підтікає трохи, але нічого,
Аж де, де що підтікає в нього.
нічого страшного. Ну, це фільтр, масло.
Ага. Ну, взагалі, взагалі, це двадцять шостий Solis з двигуном Mitsubishi, так же я розумію.
Да.
Бо у нас ще були...
Ні-ні, Mitsubishi.
Це Mitsubishi, так?
Да. Ось, ось досить.
Ага. Да. Значить, двадцять шостий Solis Mitsubishi, йому п'ять років. Скільки у нього мотогодин?
Фу. А, подивіться самі.
Мотогодин у нього три двісті тридцять дев'ять. Ну, три триста майже. І що у нього за його термін експлуатації, які у нього були нарікання?
Ну, бортова страждає трошки. Передній передок. Ну,
В якому вигляді страждає, що у нього там?
ну, розбиваються ось такі моменти. Ось до.
п'ять.
Ось такі моменти розбиваються трошки, але він получає досить, скажімо, велику нагрузку.
Ну, він, він відгрібає. По большому счету, це ж заміна железяки і таке мелочі.
Він, да, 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 мелочь. Так само, як з'їдає, тобто під'їдається резина, але її то ніхто не міняв.
Угу.
Це все в оригіналі так, як воно є.
Угу.
Ну, ну і так до нього все ж причіпне, фрези, шмези, це все він теж робив, так що мінялося <clears throat> сальник. Е, ось до заднє колесо, отут підтікало трошки.
Угу.
Але замінили без проблем, нічого страшного в цьому нема.
Ну, сальник полосі, да?
Да, полуосі.
Угу.
О, а так, Так теж нічого в ньому такого нема.
Тобто прицеп — це саме легка праця для нього.
Якщо, якщо, да, якщо не брати гектари, то на, скажімо, на менші об'єми, то його хватило ще на п'ять років десять.
Угу.
Так як він заробляє трохи тюлей, да, то, він, да, то через то так виходить.
Трохи грошей. <laughs> Да. І, і тюлей. Поняв.
Ну а так, щоб для себе я взяв би.
Поняв. Ну, взагалі задоволення. Друзі, ось ми бачимо двадцять шостий Соліс з двигуном Mitsubishi на газонно-парковій резині. Відпрацював в Добропарку п'ять років. По суті, він з першого дня, як Добропарк заснований. Був першим трактором, який сюди придбали, і він відпахав, ну, в чесняшку відпахав. І плуги, і борони, і фрези все відтягав. Потім власники зрозуміли, що потрібно більш потужні трактори, придбали в нас Ловол, потім е- налаштувалися і придбали п'ятдесятого Соліса. І зараз ось е- парк е- має у себе два Соліса, двадцять шостий і полтинник. Взагалі ось в такому вони стані. По двадцять шостому Солісу поміняли за цей час, по суті, сальник е, лівої задньої полуосі. Трошки сопливить, але тут треба вже, я так розумію, полізти, поміняти трохи прокладочок, пообтягнути. Ну і по ходовочці, по мелочі теж вже треба кое-що міняти. Ну, з іншого боку, він і паше як папа Карло. Для такого невеличкого тракторця три тисячі триста мотогодин — це вже такий доволі прилічний срок. Добре, добре, Олександр. Дуже вдячний.
Будь ласка.
Успіхів.
Вам також.
Дякую.
Дякуємо за, за співробітництво, як скажемо.
Да, обов'язково, як е, складу відосик, посилання скину.
Добре.
Добре. Дякую.
І так, друзі, що ми маємо? п'ять років експлуатації, три тисячі триста мотогодин, заміна сальника задньої на півосі, підтікає фільтр, бо стоїть неоригінальний, і треба міняти палець рульового гідроциліндра. Solis двадцять шість, красавчик, надійний, потужний і, головне, не ламається майже. Посилання на цей трактор під відео, дивіться, роздивляйтесь, заїжджайте в компанію Міні-Агро, дивіться особисто, тестуйте, міркуйте, і я буду продовжувати знімати наших клієнтів, які вже декілька років відпрацювали на такому тракторі. Лайк, підписочка, друзі.
На нашому каналі завжди цікаві огляди, завжди новини з тракторного часу. Ну і нагадаю, хто не бував ще в Добропарку, заїжджайте, тридцять, сорок третій кілометр траси Київ-Житомир. З вісімнадцятого квітня відкривається, буде безліч красивих тюльпанів. До зустрічі!